Доброго дня! Наша сьогоднішня тема – вплив діяльності людини на довкілля. Людина є частиною світу, що нас оточує. Вона постійно взаємодіє та впливає на природу, є найголовнішим її перетворювачем. Так, за останні сто років спостерігається збільшення кількості населення Землі та різке зростання промислового виробництва, виробництва енергії, продуктів сільського господарства, що призвело до різкого зростання впливу людини на довкілля. Довкілля або навколишнє природне середовище – це всі живі та неживі об'єкти, що природно існують на Землі. Науку, що вивчає взаємодію живих організмів між собою і з навколишнім середовищем, називають екологією. Людина та природа тісно взаємодіють. Наслідки цієї взаємодії бувають різними. Ті з них, що погіршують стан природи, називають екологічними проблемами. Екологічні проблеми – це негативні зміни, що наступають у природі під впливом різних чинників. Екологічні проблеми бувають природного та антропогенного походження. Природне забруднення довкілля – це виверження вулканів, пилові бурі, лісові пожежі. До антропогенного забруднення або змін середовища під впливом людей належать забруднення літосфери, звалища, смітники, терикони, забруднення річок, океанів та морів, знищення лісів унаслідок пожеж та вирубки та утворення токсичних туманів, смогів. Давайте розглянемо основні екологічні проблеми. Забруднення атмосфери має природне та антропогенне походження. До природних забруднювачів атмосфери належать космічний пил, пісок пустель, попіл і гази з діючих вулканів, попіл від лісових і степових пожеж, пил морського походження, рослинний пилок та мікроорганізми. Завдяки періодичності дій цих забруднень вони не завдають значної шкоди життю на планеті. До штучних джерел забруднення атмосфери належать промислові, транспортні та побутові чинники. Викиди промислових підприємств, автомобільні вихлопні гази забруднюють повітря шкідливими речовинами, а згорання палива збільшує кількість вуглекислого газу, який потрапляє в атмосферу, змінюючи склад повітря, руйнується озоновий шар. Хімічні речовини, потрапляючи в повітря, можуть взаємодіяти між собою, утворюючи нові високотоксичні сполуки.
Екологічні проблеми літосфери. З літосфери ми видобуваємо корисні копалини, залишаючи грандіозні кар'єри й насипи. Людина змінює земну поверхню значно більше, ніж сили природи, такі як вітер, вода, діяльність живих організмів, вулкани, землетруси разом усяті. Це негативно впливає на ґрунт і його мешканців. Утворюються порожнини, провали, просідання ґрунту. Відходи гірської промисловості утворюють терикони, які малопридатні для мешкання рослин і тварин. Полігони сміття та звалищ різного походження виростають біля міст та селищ. Екологічні проблеми гідросфери. Нині споживання прісної води річок наблизилось до критично можливого. Чимало її витрачають на зрошення, поповнення водосховищ, використання в комунальному господарстві, промисловості. Надходження річкової води до морів зменшується. Це призводить до міління та збільшення кількості солі в морях. У той же час у річки та море скидають неочищені стічні води. Часто туди ж спускають і отруйні промислові відходи. Забруднюють воду також мінеральні добрива і отрутохімікати, що вимиваються з полів дощовими водами та повенями. Унаслідок цього гине риба та інші водні мешканці. Неочищені стічні води є причиною захворювання тварин і людей. Людина і природа нерозривно пов'язані між собою. Людина бере від природи значно більше, ніж інші організми. Тим самим і впливає на природу значно більше, ніж інші організми. Тому ми з вами повинні розуміти, що ми можемо допомогти природі. Як саме? Брати участь у природоохоронних заходах, сприяти роботі природоохоронних організацій, берегти природу, не смітити, не рвати квітів, не ламати дерев, не завдавати шкоди диким тваринам та птахам, раціонально хазяйнувати, економити воду, електроенергію, тепло. Розкажіть, а що робите ви для збереження природи? Дякую за увагу! До зустрічі!